Велетам ідеї, духу, чину, хто возвеличує лицарський рід, життя офірував за вільну Україну, за віру, честь, за славу, за нарід. Сьогодні, в День українського козацтва та День захисників та захисниць, у свято Покрови Пресвятої Богородиці розпочинаємо пам'ятне віче вшанування захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Віче оголошується відкритим. Пам'ятайте про тих, що згоріли як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що за правду стояли.
Богдан Вайда, Мар'ян Дишель, Тарас Зозуля, Володимир Костик, Валерій Сисоєв, Володимир Королик, Володимир Іваник, Руслан Гребенюк, Андрій Шалигін, Роман Тяка, Василь Веклюк, Микола Попович, Олег Шмаков, Андрій Фляк, Петро Тарапацький, Іван Кирелюс, Андрій Кравчишин, Ігор Шкварко, Володимир Марко, Василь Лукашонок, Андрій Ткач, Юрій Борух, Віталій Шимко, Назар Середницький, Павло Зінов'єв, Ростислав Мицак, Василь Берещак, Микола Кость, Володимир Вишневський, Дмитро Ялоха, Константин Грузін, Ігор Лехуш, Іван Федека, Ярослав Губіцький, Олександр Козачок, Назар Буцик, Ігор Боднарський, Мар'ян Панько, Олег Бутенко, Станіслав Гаас, Микола Журавчак, Костянтин Шабанов, Мирон Кішко, Микола Волошин, Олександр Скарбик, Володимир Балицький, Сергій Сухар, Володимир Колодчак, Андрій Нетруненко, Михайло М'якуш, Володимир Зайцев, Сергій Магур, Іван Греченюк, Артемій Камишанченко, Василь Кандур, В обіймах жовто-синіх прапорів спочили хлопці, стомлені війною. Хто заплатив за спокій наших снів життям своїм найвищою ціною. До чину освячення портретів загиблих захисників стебничан запрошуємо священників Стебника.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. З духами спочилих праведних душі слуг Твоїх Спаса упокой, і збережи в блаженнім житті Твоїм, єдиний людинолюбче. У Твоє місце спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси вашу даду зійшов, і з кайданів звільнив закоханих, самі душі слуг Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимося за слуг Божих, воїнів, героїв, і щоб простилося їм всяке прогрішення добровільне й недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Божої Царства Небесного, відпущення гріхів і у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим.
Подай, Господи.
Господові помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій, і спочили рабів Твоїх, всіх загинувших воїнів української армії, які захищали волю незалежність України, Ти, Господи, знаєш їхні імена, Христе Боже наш. І ми Тобі славу йдемо з предвічним Отцем, Пресвятим, благим Житотворчим Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Чесніше від херувимів, незрівняно славніше від серафимів, що без тління Бога слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Що без Бога породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що живий мертвим володіє, істинний Бог наш, молитви пречистої своєї Матері, Святого Стефана Апостолів, преподобних богоносців наших, всіх святих, душі рабів своїх воїнів, які загинули, захищаючи Україну, оселі оселу лоні Авраама, покой до праведних приєднає, і нас помилує, бо він милосердний і людинолюбний.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, упокій душі, благослови пам'ятну стелу Отцю, в честь і пам'ять наших воїнів, героїв, що віддали життя своє за нас з вами, за нашу незалежність. Пошли святого ангела Твого, який охоронить їхні душі та дасть дочекати другого приходу славного Воскресіння, а душі, що від усякого духовного союзу, нехай будуть їхні розрішені у дворах небесних і святими Твоїми вічної радості, що сподобилися, бо Ти цар миру і спас душ наших, Тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
У блаженному спідні вічний спокій подай, Господи, загинувших за волю України воїнів української армії, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная
Вічная пам'ять,
вічная
вічная пам'ять,
Пам'ять
Вічная пам'ять, пам'ять зі святими упокій Христа, вічная пам'ять.
Дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами зібралися тут, біля пам'ятної стели наших героїв. І ця пам'ятна стела, проходячи повз неї чи проїжджаючи, повинна пригадувати нам з вами про ту жертву, яку склали ці особи задля того, щоб ми з вами могли у цьому місті спокійно перебувати, працювати, вчитися, молитися. Як отець-проповідник на площі згадав був свято Покрову Пресвятої Богородиці, то варто ще зосередитися і побачити, чого насправді навчає нас це свято. Я б звернув увагу ще лише на дві речі. Коли заглянемо в історію того свята, то побачимо наступне. Ці люди, які перебували в небезпеці, що вони робили? Вони, по-перше, були разом. Вони були єдині. А друге, в тій єдності вони прибігли до Бога. І то навчає нас з вами також ці речі робити, бути єдиними в спільній праці для добра нашої батьківщини і допомогти тим, чим ми можемо на своєму місці, нашим воїнам і самим собі. А друге, в тій єдності ніколи не уникати молитви. Ми завжди з вами маємо багато оправдань. Там були, то не могли, то втомлені. Але історія нам з вами показує і вчить, що лише єдність і молитва плодом своїм має перемогу. Тому нехай та єдність і та молитва завжди горять в наших серцях, як ті свічки, які ми з вами несли з площі сюди. Нехай Господь благословить всіх вас тут присутніх, а нашим воїнам, які віддали життя своє, Господь сотворить вічну пам'ять, дарує Царство Небесне, а тим, які боронять нас зараз, нехай Богородиця своїм покровом опікується ними, захистить їх і оборонить. Але це все залежить також і від нас, від нашої єдності і такої щирої і ревної молитви. Дякую. Слава Ісусу Христу!
Пам'ять – це наша совість і наша гордість. Пам'ять про захисників стебничан, що мужньо боролися з ворогом. Пам'ять про тих, хто поліг смертю хоробрих. У кожного з нас квітне на устах. Героям слава! Героям слава! Де єдність, віра, праведна любов, народ незламний і міцна держава. Ми разом промовляємо знов і знов. Вкраїні слава і героям слава! Пам'ятне віче вшанування захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, оголошується закритим.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, змоцни. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд нас зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і Многая літа.